Як говорити з дитиною про кібербезпеку та загрози в інтернеті? Найголовніше – вибудуйте довірливі стосунки, радити, а не забороняти. Заборони не убережуть від усіх ризиків, а дитина винесе тільки один урок – хто сильніший, той правий. Розмовляти, а не влаштовувати допит. Обговорюйте спілкування дитини у мережі обережно, довірливо, з повагою до її кордонів. Не тисніть і не виривайте гаджети. Показувати приклад. Дотримуйтесь правил самі, визнавайте свої помилки, розбирайте разом дії, які призвели до негативних наслідків. Вчіть дитину розпізнавати ризики самостійно. Правила поведінки в інтернеті треба пояснювати з моменту, коли дитина починає користуватись гаджетами. Обирайте стратегію розмови відповідно до віку. З молодшими через гру, ляльковий театр, улюблену іграшку чи малювання коміксів. З підлітками спілкуйтеся на рівних, дискутуйте, обговорюйте на прикладі фільмів чи YouTube-роликів з поясненнями. Пройдіть разом безкоштовні курси з кібербезпеки, інформаційної гігієни та критичного мислення. У мережі мають діяти такі ж правила, як у житті: не спілкуватися з незнайомцями, не чіпати незнайоме. Невідомі посилання, картинки чи відео можуть містити віруси або вести на фішингові сайти, мета яких – скопіювати паролі чи отримати доступ до інформації. Не реагувати на челенджі чи легкі гроші. Шахраї пропонують ігри або швидкий заробіток за виконання завдань, щось внести, сфотографувати, намалювати. За цим можуть ховатися диверсії або злочини. Не ділитись особистою інформацією. Якщо хтось питає номер телефону, адресу, інформацію про батьків, просить надіслати інтимні фото, негайно припинити спілкування, розповісти дорослим. Дбати про власну репутацію і цифровий слід. Інформацію, що потрапила в інтернет, важко видалити, тому треба прискіпливо ставитися до того, що публікується. Дізнавайтесь більше про кібербезпеку на сайті проєкту довідка крапка інфо Центру стратегічних комунікацій.